В Коломиї визначили найкрасивішу титул Юна місць Коломия 2015 виборола Анастасія Пристач. Дівчина навчається у природничо математичному ліцеї. Вільний час присвячує своєму хобі їзді верхи. Загалом у конкурсі взяли участь 16 дівчат. Жодна не залишилася без номінацій. Із переможницями конкурсу спілкувались наші журналісти. Юна міст Коломия, 2015. Анастасія Пристач у модельному бізнесі із дитинства. Конкурси краси для неї не новинка. У 2007-му Настя зайняла друге місце у національному конкурсі Міні міс Україна. Я мрію відкрити власну школу верхової їзди та стати тренером і отримати юридичну та економічну освіту. Анастасія навчається у Коломийському природничо математичному ліцеї, відвідує народний ансамбль бального танцю Квіти надії і понад п'ять років займається кінним спортом. Зараз опановує конкурс екстремальний вид заняття, коли верхи треба долати різноманітні перешкоди. Мене це захоплює з самого дитинства. Як мені було два роки, я зразу мамі кажу, мама, я хочу на конюшні, мені так це подобається. Їхні носики їх ладити. В загалом у конкурсі Юна міс Коломия-2015» взяли участь 16 красунь. Вони мали чотири виходи: візитівка, конкурс талантів, вихід у спортивних костюмах та вечірніх сукнях. Останній найбільше припав до душі Ользі Яценюк. Студентка першого курсу економіки правового коледжу виборола титул Юна міс перлина Коломия 2015 Багато подорожую, активно займаюся спортом. Читаю багато книг, вивчаю іноземні мови. Ну так як я казала на конкурсі краси, що справжня юна міст має вміти поєднути у собі гармонію краси, тіла та розуму. 14-річна Ольга Люхнич стала першою віцеміс. Дівчина захоплюється танцями та відвідує модельне агентство. Це був її перший вихід на велику сцену. Вважає, що виступила достойно. У майбутньому Ольга мріє про кар'єру журналіста. Найбільше запам'ятався це, напевно, вихід у спортивному та вечірньому. В спортивному ми танцювали танець, який ми складали протягом трьох місяців. Враження дуже. Класні добрі. А в вечірньому, звісно, було тяжко, щоб не запутатись у довгих сукнях. Як і обіцяли організатори, шоу було веселим та насиченим. Розважали публіку ведучі вечора, дикі гуцули. Між виходами учасниць були різноманітні пісні та танцювальні номери. Складно третій конкурс. Наперед більше. Я думаю, що у нас все попереду. В юному міську е, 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 ми являє собою конкурс з 11 до 15 років. І наступний їхній конкурс вже буде міс Коломия. А потім міс Україна міс. Звичайно, ми навіть не сумніваємося. Міс мас із галактика <ріст> і так далі, Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.